Так, йдемо на огляд, подивимось. У нас оці перегородки. Ця стіна у нас не несуча, але ми вирішили тут залити таку колону. І там зверху пояс, щоб на нього можна було покласти мауерлат і трохи розвантажити балки перекриття, тому що прогін дуже великий. А ось це вже несучі стіни. Ну і фасадні, звісно, також. Це у нас пояс перемичка. У нас так скрізь, окрім дверей. Тут же залити перемички дверей. Готуємось до заливки поясу. Да, Андрій?
Ну да.